Хто замовляв рецепт ПП торта з творогом? Тримайте! Він надзвичайно смачний, тут ідеально поєднаний шоколадний корж, сир та вишні. Готуємо! Відділяємо білки від жовтків та збиваємо білки з цукром. В кінці додаємо жовтки. Тепер всипаємо сухі інгредієнти та замішуємо тісто лопаткою. Випікаємо 20 хвилин при температурі 170 градусів. Зрізаємо верхню шапочку і просочуємо корж сиропом від вишень. Для сиру з'єднуємо сир, вершки та цукор і перебиваємо блендером. Тоді додаємо заготовлений желатин і швиденько викладаємо на корж, адже він дуже швидко застигає. Тепер викладаємо вишні і заливаємо звичайним вишневим желе. Подаємо на наступний день. Всім смачного, ставте вподобайку та підписуйтесь.